На лівобережжі Херсонщини українські військові нібито продовжили рух уперед. Про таке істерять кремлівські пропагандисти і намагаються заспокоювати зе-публіку, заявляючи, що прорив, мовляв, не глобальний. Що з цього приводу кажуть у силах оборони Півдня та як контратака ЗСУ в районі Авдіївки може зламати плани ворога щодо оточення міста? Про це все і не тільки розкажемо просто зараз на ютуб-каналі «Сейчас». В студії Софія Кожевник, і не перемикайтеся, адже далі найцікавіше. ЗСУ нібито продовжують утримувати позиції в населеному пункті Кринки, що на лівобережжі Херсонщини. Про це нині масово скиглять кремлівські військкори. Окрім цього, вони заявляють, що російська армія навіть і не намагається вибити наших воїнів із села. Та попри це пропагандисти паніки нібито немає. Втім, серед загарбників сполоханість лише посилюється. Один з російських військкорів стверджував, що воєнна робота, але про її результати поки зарано говорити. При цьому вона висловила здивування, що деякі аналітики посилаються на інформацію військкорів РФ, адже їхні твердження не можна сприймати як докази. Ми говоримо про те, що наша бойова робота ведеться на різних напрямках і різними способами. Опора здійснюється на контрбатарейну боротьбу, оскільки є задача вичистити частину території лівого берега від ворога. По-перше, для того, щоб полегшити життя правому берегу. Окупаційні війська продовжують його обстріли і атаки, в тому числі з повітря, дуже потужні. Тому наша задача – полегшити життя мирному населенню. Про просування в таких масштабах не йдеться. Йдеться про бойову роботу, і результати якої можуть бути проголошені тільки тоді, коли є закріплений результат. Вона підкреслила, що подібне завчасне розповсюджування інформації про ситуацію в зоні бойових дій лише шкодить ЗСУ. Вже неодноразово було прояснено, що робота навколо якогось населеного пункту без закріплення не вважається завершеною. Тому не поспішаймо, а довіряємо військовим, які її роблять. А на Авдіївському напрямку за минулу добу наші захисники відбили понад 15 атак ворога в районах населених пунктів Керамік, Авдіївка, Степове, Тоненьке та Первомайське. Однак ми не лише стояли в обороні, а й несподівано для ворога контратакували. Про таке написав один з найбільших російських військкорів Юрій Подоляка. За його словами, напередодні ЗСУ вдалося просунутися вздовж водойми в районі Пісок. А сьогодні ми наступали поблизу Опитного і продовжуємо чинити тиск на ворога. Імовірно, цими атаками ЗСУ хочуть вийти до траси Е-50 і перерізати російський вступ в районі Водяного, аби унеможливити як оточення Авдіївки, так і наступ з південного флангу. Однак варто зауважити, що у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Що стосується втрат ворога на цій ділянці фронту, то тут за минулу добу українські захисники знищили 615 російських загарбників.
Такою інформацією поділився речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. Окрім особового складу, ми ліквідували 34 одиниці військової техніки противника, і мова йде про 6 танків, 7 бойових броньованих машин, стільки ж артсистем, 9 БПЛА, 5 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Штупун додав, що серед усього іншого ми знищили і рідкісну РЛС «Зоопарк» вартістю у понад 10 мільйонів доларів. Я додам, що за даними Генштабу ЗСУ, загалом на всіх напрямках ліквідували 980 окупантів, причому 615 з них на Таврійському флангу. Загальна ж кількість втрат російської армії з початку вторгнення складає наразі майже 294 тисячі військових. Таким чином, через атаки на Авдіївку кількість загиблих окупантів збільшилася на приблизно 90%. Про таке написала британська розвідка. Зазначається, що РФ від початку вторгнення втратила від 150 до 190 тисяч солдатів убитими та пораненими. А загальна цифра, включаючи тих, хто після одужання повернувся на поле бою, коливається від 240 до 290 тисяч. Ба більше, Збройні сили України змогли навіть встановити абсолютний добовий рекорд зі знищення особового складу російських окупантів, а саме 1380 осіб. Так само було дуже високо показники знищеної російської техніки. На це звернув увагу військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. В той самий час він зазначив, що це все сумарний результат по всій зоні бойових дій, а не тільки однієї Авдіївки. Але саме в районі цього міста основний відсоток російських втрат. Коваленко пояснив, що, здавалося б, це вельми позитивні цифри, але насправді вони насторожують, оскільки це говорить про те, що командування окупантів не має наміру зупинитися. І, як говорить їхній хворий історичний наратив, за ціною не постоять. А що ви думаєте про успіхи наших воєнних на фронті? Діліться своїми думками під цим випуском. Якщо вам сподобався це відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте ваші вподобайки. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд цього відео, щоб дізнатися, чому на Авдіївському напрямку ворог почав застосовувати тактику кротів. На Авдіївському напрямку ворог продовжив атакувати позиції ЗСУ та не полишає спроб оточити місто. Для цього окупанти почали застосовувати тактику кротів. Чим це небезпечно та яка ситуація в районі міста, дізнаєтесь вже за мить на YouTube-каналі «Сейчас». У студії Софія Кожевник, і ми починаємо. В районі Авдіївки знизилась активність російського наступу. Про це повідомив речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. В той самий час він підкреслив, що ворог продовжує атакувати, однак щоразу безрезультатно.
Та попри зниження активності в ЗСУ прогнозують, що Авдіївський напрямок ще довго буде найгарячішим. Так вважає голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. А він пояснив, що ворог довго накопичував техніку та особовий склад для того, аби взяти Авдіївку, а тому, не досягнувши результату, він не зупиниться. Командування РФ, відповідальне на цьому напрямку, звичайно, не може доповісти Путіну про поразки. Тому вони як кидали, так і будуть кидати сили. Там, напевно, так виглядає, що гра буде тривати вдовгу. На жаль, але так виглядає, що ворог буде пробувати там наступати. Відтак, за минулу добу на Авдіївському напрямку окупанти безуспішно намагалися атакувати в районах Новокалинового, Степового та Первомайського. Під час цих спроб наступу відбулося 53 бойових зіткнення з ворогом, в яких ми знищили 496 російських загарбників. Також на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії виконали 1244 вогневих завдання. Як результат, окрім особового складу, було знищено 50 одиниць військової техніки. Відзвітували про результати своєї роботи на Авдіївському напрямку і спецназівці СБУ «Альфа», які за 2 тижні знищили 232 окупанти. Також було ліквідовано 20 танків, 42 бойові броньовані машини, 21 САУ, 2 системи ППО, 10 засобів РЕБ, 96 одиниць автомобільної техніки, 6 човнів, 2 спостережні комплекси «Муром» та 10 складів із боєприпасами. Крім того, у співпраці з артилеристами ЗСУ було скориговано вогонь і знищено ще близько 170 окупантів та 50 одиниць російської техніки. Через зростання втрат у живій силі та техніці ворог змінив тактику наступу під Авдіївкою. Про це повідомив речник 110-ї окремої механізованої бригади Антон Коцуконь. За його словами, окупанти почали копати тунелі біля позицій ЗСУ. По-перше, з метою маскування, а по-друге, щоб неочікувано виринути ближче до наших оборонних рубежів. Він також зазначив, що українські розвідники зафіксували використання росіянами роботизованих транспортних машинок з дистанційним управлінням.